Уявіть себе в літаку, який падає з висоти понад 3 кілометри. Його розриває блискавка, а навколо лише темні джунглі Амазонії. Ви єдиний, хто вижив. Без їжі, без компаса, з пораненнями і зміями навколо. Здається, шансів немає. Але для однієї дівчини, 17-річної Юліани Кепке, це стало реальністю. Як їй вдалося пережити падіння з літака? За рахунок чого вона змогла вижити у жорстоких джунглях Амазонії з численними травмами? І чим закінчилася її неймовірна історія виживання? Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, звісно, якщо воно вам сподобається. А також підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну а тепер ми починаємо нашу розповідь і, вірте чи ні, але це було насправді. Юліана Маргарет Кепке народилася 10 жовтня 1954 року в Лімі, столиці Перу. Її батьки були німецькими зоологами. Мати Марія Кепке була орнітологом, тобто спеціалісткою з птахів, а батько Ганс Вільгельм Кепке – зоологом, який вивчав тропічні екосистеми. Вони переїхали до Перу в 1950-х роках, щоб досліджувати амазонські джунглі, і в 1968 році заснували дослідницьку станцію Пангуана в перуанській Амазонії приблизно за 50 кілометрів від міста Пукальпа. Це було віддалене місце, де сім'я жила серед густих лісів, річок і дикої природи. Юліана провела частину дитинства в Пангуані. З 14 років вона супроводжувала батьків у експедиціях, навчаючись у них основам виживання в джунглях. Батько вчив її, як орієнтуватися за річками, розпізнавати їстівні рослини та уникати отруйних комах і змій. «Джунглі не зелене пекло, як думають люди», – казав він. «Вони небезпечні, але якщо знати їх, то можна вижити». Юліана каталогувала види комах, птахів і рослин, співіснувала з мурахами, метеликами, жабами та навіть кайманами. Вона навчилася, що річки ведуть до людей, що вода – ключ до порятунку, і що ніколи не можна їсти невідомі рослини, бо багато з них отруйні. В 1971 році, у віці 17 років, Юліана жила в Лімі, де закінчувала середню школу. Вона була звичайним підлітком, любила танцювати, святкувати з друзями і мріяла стати зоологом, як її батьки. Напередодні Різдва 22-23 грудня вона відвідала випускний бал у школі. Танцювала до ранку в короткій міні-сукні, білій блузці та білих сандалях. Власне, в цьому образі вона пізніше й сіла в літак. «Я була така щаслива», – згадувала вона пізніше. Хотіла провести Різдво з батьком у Пангуані. Мати, Марія, спочатку хотіла летіти раніше, але Юліана вмовила її почекати, щоб не пропустити свято. 24 грудня 1971 року. Різдвяний вечір.
Аеропорт у Лімі був переповнений. Через скасовані рейси напередодні тисячі людей чекали на виліт. Юліана та її мати сіли на рейс LANSA 508. Їхнім літаком був Lockheed L-188 Electra, чотиримоторний турбогвинтовий літак, який мав доставити 92 пасажирів і екіпаж з Ліми до Пукальпи. Це був годинний політ над перуанськими Андами та амазонськими джунглями. Юліана сіла біля вікна в другому з кінця ряду, а мати поруч. Мама не любила літати, розповідала Юліана. Вона казала, що птах з металу не повинен літати. Літак злетів о 12:11 за місцевим часом з 7-годинним запізненням. Пасажири були роздратовані, але святковий настрій панував. Люди розпаковували подарунки, їли різдвяні тістечка. Перші 30 хвилин пройшли спокійно. Але потім літак увійшов у зону сильної грози. Небо потемніло, блискавки спалахували навколо, турбулентність трясла літак як іграшку. Багаж падав з полиць, подарунки літали салоном, а люди кричали та плакали. Юліана тримала матір за руку, але вони не могли говорити через шум. «Я бачила блискавку на лівому двигуні», – згадувала вона. Мама спокійно сказала: «Це кінець, все скінчилося». Це були її останні слова. Раптом літак увійшов у піке. Юліана чула рев двигунів, крики людей і темряву навколо. Блискавка влучила в крило, спричинивши пожежу, і літак розпався в повітрі на висоті близько 4 кілометрів. Крила відірвалися, а фюзеляж розколовся. Юліана, все ще пристебнута до свого крісла, вилетіла з літака в холодну нічну темряву. Юліана падала з висоти понад 3 кілометри, пристебнута до ряду з трьох крісел головою вниз. «Я була в вільному падінні», – розповідала вона в інтерв'ю BBC. «Шепіт вітру був єдиним звуком. Я відчувала себе абсолютно самотньою». Вона бачила, як джунглі обертаються під нею, немов гігантське зелене море. Потім вона втратила свідомість. Падіння тривало близько хвилини, але для неї час зупинився. Чому вона вижила? Експерти кажуть, що крісло амортизувало удар, а густі крони дерев уповільнили падіння як парашут. Плюс вона впала в м'яку землю під час дощу. Коли Юліана прийшла до тями, був ранок 25 грудня. Різдво. Вона лежала під перевернутим рядом крісел, вся мокра і забруднена болотом. Голова крутилася, ліве око запухло, а окуляри зникли. До речі, вона була дуже короткозорою. Вона мала перелом ключиці, глибокі порізи на нозі та руці, струс мозку, розрив зв'язок у коліні та лопнувші капіляри в очах від перепаду тиску. Але в цілому могла ходити. «Моя перша думка – я пережила авіакатастрофу», – казала вона.
Я кричала «Мамо», але чула лише звуки джунглів. Вона шукала матір, повзаючи навколо, але знайшла лише сумку з цукерками, і це стало її єдиною їжею. Над головою гули літаки пошукових груп, але густе листя ховало її. Я відчувала себе безсилою, згадувала Юліана. Джунглі здавалися ворожими. Величезні дерева, постійний дощ, запах цвілі. Юліана провела в джунглях 11 днів з 25 грудня по 3 січня 1972 року. Вона згадувала знання батьків. «Слідуй за водою, річки ведуть до людей». Вона знайшла маленький струмок і пішла вздовж нього, йдучи по воді, щоб уникнути змій, адже вони маскуються під сухе листя. У короткій міні-сукні та одній сандалі, другу вона загубила, вона тестувала ґрунт взуттям, бо погано бачила. Вдень було спекотно та волого, адже дощ лив кілька разів на день, а ночами було нестерпно холодно. Вона тремтіла від холоду і не спала через комах. Москіти, мухи, мурахи кусали її, а рани дуже сильно свербіли. На четвертий день, 28 грудня, вона почула шум королівських грифів, птахів, які сідають лише там, де багато падалі. «Я знала це з пангуани», – казала вона, і була дуже налякана. Повернувши за поворот струмка, вона знайшла ряд крісел з трьома пасажирами, вбитими в землю головою вниз. «Я паралізувалася від паніки», – згадувала Юліана. «Це був перший раз, коли я побачила мертвих. Я подумала, що одна з них моя мама, але нігті були пофарбовані, а мама ніколи не фарбувала нігті. Я відчула полегшення, але потім сором за цю думку. Вона з'їла всі цукерки за 4 дні. Більше їжі не було. Я боялася померти від голоду, казала вона. Шлунок бурчав, я пила воду з річки, щоб заповнити його. На п'ятий-шостий день струмок впав у більшу річку. Вона почула крики гоацинів, птахів, що живуть біля відкритої води, де селяться люди. Я була в ейфорії, розповідала Юліана, але знайшла лише порожній берег. Вона пливла серединою річки, щоб уникнути жала скатів, а також піраній і кайманів, які, до речі, доволі таки рідко нападають на людей. Ночами шукала укриття під деревами, але комахи не давали спати, а дощ змочував одяг. До 10-го дня вона ослабла. Рана на правій руці загноїлася. Я бачила, як батько лікував нашого собаку бензином, згадувала вона. Знайшла каное з мотором і баком бензину, висмоктала бензин і залила руку. Біль був нестерпний, але я витримала і дуже собою пишалася. Вона знайшла хатину, маленьку хижку з пальмовим дахом, побудовану лісорубами. Там був шлях у джунглі, але сили йти зовсім не було. Я відчувала себе в паралельному світі, дуже далекою від людей. Я галюцинувала, бачила будинки, чула курей. Вона вирішила переночувати там, загорнувшись у брезент. На 11-й день Юліана почула голоси.
Я думала, що це галюцинація, розповідала вона, але вийшли троє чоловіків, лісоруби. Вони завмерли, думаючи, що я водяна богиня з місцевих легенд. Напівдельфін, напівбіла жінка з білявим волоссям. Вона сказала іспанською, яку вивчила від батьків: «Я дівчина з рейсу LANSA, мене звуть Юліана». Чоловіки були шоковані, але дали їй їжі, обробили рани і наступного дня відвезли каное до села. Звідти її евакуювали літаком до Пукальпи, де вона зустріла батька. Ми просто обіймалися, не могли говорити, згадувала вона. Потім шукали маму. 12 січня знайшли її тіло. Вона, до речі, пережила падіння, але померла від ран через кілька днів. Я жахаюся, думаючи про її останні дні. Юліана була єдиною, хто вижив з 92 людей. 14 пасажирів, включаючи матір, пережили падіння, але загинули, чекаючи порятунку. Вона допомогла пошуковим групам знайти уламки та тіла. Юліана повернулася до Німеччини, вивчила біологію, вийшла заміж за Еріха Діллера, теж вченого, і стала директором Пангуани. У 2011 році видала мемуари «Коли я впала з неба», за які отримала премію Коріне. Її історія екранізована у фільмі «Чудеса ще трапляються» 1974 року та документалістиці Вернера Герцога «Крила надії» 1998 року. До речі, Вернер Герцог ледь не сів на той рейс. Juliane Koepcke стала живим символом неймовірної сили духу. Вона вижила там, де не вижив ніхто, і довела, що навіть у найстрашнішому кошмарі можна знайти шлях до життя. Її історія – це не просто про диво, це нагадування про крихкість людського життя, про волю, яка сильніша за страх, і про те, що навіть після падіння з неба можна піднятися знову.